Талісмани, лебеді кохання. Андрій поніс їм їсти. Вони вже зустрічають. Цьогоріч, мені здається, їх трошечки більше. Тільки що ми бачили е, зграю лебедів, які відлетіли звідси. Якісь чорні з'явилися птахи. Цього року ситуація краща. Їсти є, що в них. Он ціла доріжка насипана. Ще ми мішочок додали їм їсти. Так що зараз вони не голодають. Хоча озеро підзамерзло. Два дня вже стоять морози, і озеро вже покрилося льодом. Вожаки вийшли перші, йдуть їсти. І потихеньку підтягуються всі інші. А ось ще лебеді полетіли.
Сідайте.
Курличуть. Дивіться, як еф шістнадцять. Ай.
Пішли на розворот.
Да, розвертаються.
Зараз будуть сідати.
Вирівнялися в одну лінійку. І все, полетіли. Напевно, на другий став. Це сусіди.